Готові до виживання по-українськи, бо вже скоро у вас згорить не тільки бензин, а й терпіння. Пальне злетить в ціні, а за ним і все інше. Тож підготуйте свої гаманці до глибокої кризи. Що ж, країна рухається вперед, щоправда, не в Є С, а в фазу фінансового виживання. У нас гарні новини. Незабаром повернуть повний П Д В на пальне з теплих семи відсотків одразу на повнокровні двадцять відсотків. І вишенька на торті – реінкарнація акцизу, як же без нього?
У двадцять шостому році, це от уже скоро, в двадцять сьомому році бензин буде дорожчати, ну і дизельне пальне також, і газ, автогаз також буде дорожчати, тому що Україна, держава Україна, зросла, збільшує ставки, підвищує акцизний збір. Що таке акцизний збір? Це податок. Фактично держава забирає у громадян певну суму грошей, тому що вона може це зробити. Власник заправки, йому байдуже.
Отож, бензин плюс десять-дванадцять гривень, дизель плюс сім-вісім, газ плюс три гривні. Так тепер навіть маршрутка буде розкішшю, а власне авто – атрибутом з часів доісторичного достатку. Не їдеш – значить патріот та економиш, їдеш – значить олігарх. І на цьому, як то кажуть, не кінець. Бо здорожчання пального – це лише трейлер до великого фільму під назвою «Виживання по-українськи». Наступна серія – продукти, послуги, ліки, пігулки, туалетний папір. Бо, як відомо, якщо подорожчав бензин, ціна на продуктовий кошик теж підніметься. І що матимемо в сухому залишку? Зарплата на місці, ціни у стратосфері, держава з новими податками, народ з валідолом. А ви вже обрали, від чого відмовитись цього місяця? Від пального чи їжі? Чи як у тому анекдоті?
Зросла е, ціна на водку, а е, синок і питає: тато, так тепер ти будеш менше пити? Ну і тато відповів, ну ви знаєте цей анекдот. Ні, каже тато, синок, ти будеш просто менше їсти.
А який твій варіант виживання? Твоя думка важлива.